Ну, да, у вас росте один той самий сорт, але саме погода може теж дуже сильно впливати. Наприклад, в цьому році мені дуже подобається наше літо. Я мешкаю в Київській області, в Броварському районі, а, це північ Київщини. Але на минулі два роки були дуже-дуже спекотними, ми сходили з розуму просто від цієї спеки. В цьому ж році літо мені дуже подобається. Червень був досить дощовий, липень теж не було таких аномально довгих, високих температур, і постійно в нас ідуть дощі. Мені таке враження, що природа вибачається за той треш, який вона нам вчинила навесні. Бо в квітні в мене на всі ці розкриті бруньки вдарив мороз десь мінус вісім, і, звісно, що все погоріло, все підмерзло, вони зупинилися в зростанні, і саме тому я відмічаю в своїх описах, ну, в своїх, коли я знімаю,